Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас Desolator Squad. Так, цю коробочку я не дуже хотів розглядати, бо ви знаєте моє відношення до сучасних примарісів. Я старовір, я люблю більше карлонів або ж Єресь Хоруса. Ну окей, на замовлення друга я це зроблю. Що у нас таке є сьогодні? Дезолятори. Це є той випадок, коли Белізарій Коул винайшов новеньку зброю і новенькі обладунки, і, в принципі, новеньких космодесантників. Це є те, що має з часом замінити девастаторів, але дивлюся я на їхні закачки, на озброєння, і я не бачу, щоб якось ось це все змогло замінити цих неперевершених хлопців. Ну що ж, жарти жартами, а ми роздивимося, що у нас тут є. Тут у нас буде п'ять мініатюр, стандартні примаріси, тобто не хеві цесари, а звичайні інтеркекери з гарматками. Гарматки в них, я не знаю, як це правильно назвати, озброєння, пушки, гармати, називайте як хочете. Що я тут бачу, це асолтка, до котрої просто прикрутили е, два види ракет. Тобто противотанкові і протипіхотні, тобто крак, фрак, ракетки. Досить цікаве рішення, що ви вирішили зробити такий, так би мовити, комбік, е, скорострільну гарматку і як асолтку, і додати до неї якусь ракетницю, і все. А де нам ласки брати? Де звичайні загони з ласками? Ну, ласк, ласки тепер у нас носять, як же ви правильно, центуріони. Центуріони також носять грав, гармати, хеві-болтери. А ці хлопці тепер носять е, ракетки. Ну, таке собі для мене рішення, не саме хороше, я думаю, але Белізарій Коул уже з ним. Що ж у нас буде всередині? Стандартний листочок декали, який ви, мабуть, бачили вже мільйон разів. Здається, не під воронів, а під рапторів. Саме саламандри, імперські кулаки, ультрамарини, по стандарту по класиці для знаменосця, для техмаріна, капілан, аптекарій, різна символіка, причому її можна спокійно на танчику використовувати, але там, правда, трошки інший листик. Інструкція. Так, нам показують закачки. Тобто, дивіться, сержант у нас може збиратися двома видами. Сержант має, а ні, сержанта тільки фіксоване озброєння. А оці хлопці, дивіться, або фрак, або крак ракетки. Збирається діло це все як звичайний примаріс, просто до нього додається це додаткове озброєння у вигляді цього, я не розумію, що воно таке, з додаванням кулеметної стрічки та ракет.
В принципі, нічого я тут прям радикального не бачу. Ну і по закатці в нас ще така штука, що в залежності від того, які ракети, у нас у них будуть е, різні візори. Також тут нам вже додали стандартний даташит, тобто вже сучасний. Так воно виглядає. Стріляє на сорок вісім дюймів, blast профілі бачу, профіль heavy, значить це у нас все-таки крак, це буде фрак, ну таке собі. Воно мені, чесно, не подобається. Може, є поціновувачі цих дюкнюкенів на ніжках, але ну, це не моє, кажу вам відверто. Ну і тут нам показують в зборі, як ці закачки будуть відрізнятися. Йдемо далі. Здивувало мене те, що в цьому наборі я ще побачив підставки в звичайному пакеті. Зазвичай їх дають уже в зіпах. Два чесних ливника сірого пластика від нечесної компанії Heighway. Так виглядають кришечки наших ракетниць. Ось є ще одна варіація, ви можете збирати їх, дивіться, або з відкритими стволами, або з закритими. Абсолютно звичайні шоломи примарісів, тобто нічого ви тут нового не побачите, ну максимум ця мордяка вже якась новенька. Всі остальні шоломи у нас вже були, що сержантські, що звичайні, нічого нового. Бекпаки у нас відрізняються від стандартних тим, що тут уже є таке от місце кріплення під візор. Візори у нас будуть в залежності від різної закачки. Так виглядає наша гарматка. Ось така у нас зброя, шланги, планка Пікотіні, багато тактикульності, не розумію для чого, але йой най буде. Другий ливничок. Тут уже все те, що я і бачив раніше. Ну дивіться, цим мене не здивувати, тобто спинки примарісів, чесних п'ять спинок. Наплічники взагалі без якогось декору, тобто звичайні на старих хоча б вішали якийсь декорчик, або черепок, чи аквілочку, на цих немає абсолютно нічого. Ні для сержанта нічого не завезли. Стрічки для зброї, магазини для зброї, банки називайте як хочете, пістолети, стволи для саме асолтки, яка прикручена знизу, і візори. Візори двох видів, тобто дивіться, це в нас для одних ракеток, це для інших. Ось так вони, в принципі, не відрізняються майже одна від одної, просто розміром. І є в нас десь тут мало сховатися рука саме для сержанта, який несе магазин. Ну, я її поки тут не бачу. О, навіть за печатку чистоти не забули, хоча б за це дякую. Їх тут що, лише чотири? Все на все три. А ні, п'ять. Все на все п'ять печатей чистоти. На старому наборі було навіть набагато більше. Ну, старий, окей, звичайні, це я про звичайних інтерцесорів, їх там було десять. Тут ми маємо п'ять хлопців. Ну, в такому бліц-ключі, що я вам можу сказати? Воно мене не вразило, вони є звичайний вид примарісів, які мають замінити карланів, тому що карланчики ми можемо щось краще в Єресі використовувати.
Я, звісно, дякую, Богдане, що ти дав мені ось цю штуку на розпаковку, але ну, мене ці чуваки взагалі не вразили. Не, не знаю, як вони вам, може хтось, комусь вони подобаються, я не засуджую, в них може щось подобатися, принаймні, ну, якщо комусь подобається, то щось тут має подобатися. Мені особисто ні. Так що на цій такій песимістичній ноті я завершу цей песимістичний анпак. Дякую вам всім за перегляд, бережіть себе, збирайте хороші мініатюри. Всім щасти!